Вітаю вас, малятка, на занятті з математики. Сьогодні будемо повторювати геометричні фігури, які ми знаємо. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Долоньки маленькі плескають легенько, пальчики з'єднались, танку закружляли. Посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Давайте ще раз. Долоньки маленькі плескають легенько. Пальчики з'єднались, танку закружляли. Посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Молодці! Отже, дітки, ми вже з вами багато вчили геометричних фігур. Зараз давайте повторимо, повідгадуємо трішки загадок про них. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Так, він має три кути і три сторони. Наступна. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Здогадались? Це круг. Круг не має кутів. Він не стоїть. Бачите, падає. Він давно уже знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Так, в нього всі сторони рівні. А скільки в нього кутів? Чотири. Один, два, три, чотири. Так, наступна. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні рів... різні. Це прямокутник. Бачите, він схожий на квадрат, але в нього дві сторони довгих, а сусідні короткі. І це називається прямокутник. Він також має чотири сторони і чотири кути. Один, два, три, чотири. Так, а ну ж відгадайте ось цю геометричну фігуру. Ми з вами її не вчили, а ви її часто зустрічали. Схожий дуже на яйце або на чиєсь лице. Диню, огірок зелений, кульку на шнурку. Коло приплюснутим стало, називається Овалом. Овал. Бачите, схоже на диню, на огірочок, так, на кульку. Якщо сюди додати шнурочок, буде кулька повітряна, так? Тепер давайте трішки пограємо у гру. Так, малятка, що в мене тут зображено? Це геометричні фігурки. Так? Круг великий, круг маленький, трикутничок великий, трикутничок маленький, квадрат великий, квадрат маленький. Зараз пропоную викласти фігурки по ліву та по праву сторону. По ліву сторону викладемо великі фігури, по праву сторону викладемо маленькі. Давайте, куди ми покладемо великий трикутник? По праву чи по ліву? По ліву. Куди ми викладемо маленький трикутник? По праву сторону, молодці. А куди ми викладемо великий квадратик? По ліву сторону. Куди ми викладемо великий кружечок? По ліву сторону, так. А куди ми викладемо маленький квадратик? По праву сторону, молодці. Куди ми викладемо маленький кружечок? По праву сторону. Так, молодці, ви вже добре знаєте, де ліва, де права ручка, де великий предмет, а де маленький предмет. А зараз давайте трішки змінимо положення наших фігурок. Перемістимо маленький помаранчевий трикутник із правої сторони в ліву сторону. А синій великий кружечок з лівої сторони перемістимо у праву сторону. Зелений кружечок перемістимо із правої сторони у ліву сторону. А червоний маленький кружечок перемістимо із лівої сторони у праву сторону. Так, тепер великий квадрат зеленого кольору перемістимо у праву сторону замість синього кружечка.
Ось так. Малята, і так можна міняти місцями геометричні фігурки, переміщуючи зліва направо і справа наліво. Давайте трішки відпочинемо, розімнемося, зробимо фізкульт-хвилинку. Звірі в лісі проживають і роботу також мають. Теж виходять на полянку і зарядку роблять зранку. Лапки вгору, лапки вниз, землі матінці вклонись. Сонцю лапки простягли, до проміння проверни. А тепер прогнімо спини і замремо на хвилину. Розігнулись, пострибали, потім трішки політали. І за справи знов взялися. Так, ну що, трішки розім'ялися. Тепер давайте складемо з геометричних фігурок одну цікаву тваринку. Зараз відгадаєте, яку. Влітку сіренький, взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Це зайчик. Давайте будемо складати. Розгляньте, будь ласка, ось ці геометричні фігурки. Це великий кружечок, маленькі кружечки, трикутничок, овали та тоненькі смужечки, схожі на вузенькі прямокутнички. Давайте складемо. Великий кружечок – це буде мордочка зайчика. Маленькі кружечки зробимо оченята. Із двох кружечків ще з одного зробимо носик. Із трикутничка зробимо ротик. Із овалів зробимо вушка. А із прямокутничків з вузеньких, із таких тоненьких смужечок, зробимо вуса зайчикові.
Ось такий веселий зайчик вийшов у нас. Дітки, із геометричних фігур можна складати дуже багато веселих звіряток. Малята, я пропоную і вам викласти із геометричних фігур якогось звіра. Може, зайчика такий, як у мене, можливо, мишку. І надішліть, будь ласка, мені те, що у вас вийшло. Мені буде дуже цікаво. А зараз я вам говорю дякую, до побачення, до наступної зустрічі. Бувайте!